Для інших людей, для багатьох фарисеїв, священників, слово звершилося, мабуть, було вельми радісне. Вони довго до цього йшли. Вони створювали різні умови, задавали різні запитання для Христа, щоб добитися цього результату. І, можливо, з такої людської сторони в них була особлива Пасха того року. Звершилося те, що вони мріяли багатьма днями. Мати Ісуса, яка стояла перед Христом, для неї це теж були інші слова, правда? Боляче, вона бачила свого сина, і це вона бачила, як закінчилось життя того, кого тримала на руках. Звершилось. Багато людей того часу, чуючи або дивлячись на моменти цього життя, вони розуміли, що щось відбулося, але як далеко не розуміли, що насправді сталося і що Христос мав на увазі. Що сталося? Що закінчилося? І перше, і важливе, це те, що було здійснений викуп за наш гріх. Слава Господу! Коли Христос сказав «звершилося», це не закінчилося Його життя, не закінчилися муки, а відбулося викуплення. Він взяв гріх світу, і Його смерті було достатньо, щоб викупити кожну людину, яка живе на цьому світі. Звершилося, відбулося те, що дало можливість людині прийти до Господа. І то слово, яке він свого часу сказав до Никодима, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого, щоб кожен, хто повірував, мав життя вічне. Ці слова звершилися, вони мали силу. Тому що Христос віддав себе. І кожен, хто повірив, отримує надію на вічне життя. Ось що звершилося, браті і сестри. Тоді на Голгофі, і сьогодні ми згадуємо про ці події, що звершилося наше спасіння. Звершилося те, що ми маємо участь у майбутньому спасінні, в вічному житті з Господом. Звершилося те, що стало можливим існування церкви на землі. Ми стали тілом Ісуса Христа, а Він є головою. Слава Господу! І це все стало можливим, дякуючи тій смерті на хресті.
Звершилося. Сьогодні Господь дарував нам можливість ставати ще перед Його обличчям, це Його дарунок цього ранку. Він дав здоров'я, можливість і прийти перед Ним. І кожен із нас переглядає своє життя, і ці слова Ісуса Христа, вони ще мають силу поправити моє життя. Якщо я десь був неправий, десь засмутив Духа Святого, десь слово сказав непотрібне, вчинок не той, думка прийшла, яка була в моєму серці, або очі дивились не туди, куди потрібно. Ці слова Христа, вони мають сьогодні силу. Звершилося. Я маю можливість через Його жертву приходити до Небесного Батька, через заступника Ісуса Христа і просити: Господи, прости мене. Прости, Господь, що я десь не втримався. Прости, що я не зміг вдома бути світлом Твоїм, що я не міг в якийсь момент принести плід любові для ближніх своїх. Звершилося Господня любов того часу, яка має силу сьогодні діяти в нашому житті. Слава Йому за це. І ось сьогодні хочеться схилятися перед Ним і дякувати, що наше серце ще б'ється. Дякувати Господу, що ми маємо можливість сьогодні брати участь і в спомені, і в страданнях Ісуса Христа. І те, що було зроблено тоді, те, що Господь віддав самого себе, воно сьогодні має силу в моєму житті. І звершилося визволення. Якщо в когось є переживання, Він каже, ранами Його ми уздоровлені. Це відбулося на Голгофі. Якщо хтось є окований, якщо когось гріх зв'язав, ми можемо приходити сьогодні під престол благодаті Господа Ісуса Христа і визволитись від рабства гріха, залежності, тому що того, що сталося на Голгофському хресті, тої смерті є достатньо, щоб дати свободу полоненим, щоб дати визволення тим, хто в кайданах. Це спасіння зробилося з любов'ю нашого Господа, і воно сьогодні діє серед нас. Тому приходьмо перед Його обличчя, будемо дякувати за це, переглядати самих себе і пам'ятаймо, дорогою ціною ми викуплені. І тим, що ми викуплені, достатньо. Достатньо, щоб нас підняти, перемінити і рухатися далі за нашим Господом. Йому нехай буде слава за все. Амінь.
За велику любов мільйон тих, хто є.